Юра каже, що вона вийшла на тридцять тисяч дешевше, ніж ринок України. Типу, ніж те, що можна тут купити. Я вам розкажу, що дійсно вийшло. Ну, в принципі, воно схоже. Давайте так, без ремонту вона обх- обійшлась тридцять дев'ять тисяч триста сорок доларів. А, з ремонтом вона обійшлась п'ятдесят дві. Ну, дванадцять тисяч доларів у нас ремонт зайняв. Там ще ТОшку я не враховував це в ремонт. Е, тобто ще там скільки, триста доларів. Ну і все. Тобто у нас п'ятдесят дві тисячі доларів. Ринок таких машин, їх у нас в Україні їх не існує. Тому що, е, давайте так, ніхто в здравому глузді, ніхто сильно не хоче переплачувати за плагін-гібридну версію, тому їх в Україні не так багато купляють. Але якщо купити, їх все ж таки вони є, і люди кайфують від таких машин, тому що це топ, це чотириста п'ятдесят кінських сил під капотом у нас е, з витратою пального там літрів чотири, напевно, в, в змішаному циклі по місту. Це дуже класна машина. Але п'ятдесят дві тисячі доларів в с-, в салоні таку купляти, звісно, вона, якщо ви бі-, об-, прийдете за готівку брати, це доларів сімдесят сімдесят два, можливо. Ну, не знаю, тут в залежності від, е, якихось допопцій, але приблизно. А, і якщо ви будете брати, напевно, в кредит, там же ж вам обов'язково каско, обов'язково там що, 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 і вийде там ближче до вісімдесяти. Плюс що податок ви ж заплатите, е, з суми покупки, це сімдесят тисяч умовно, то це ще тисячі три, напевно. Тобто, умовно, вісімдесят, вісімдесят. І, ну, звісно, якщо грязно рахувати, то у нас п'ятдесят дві тисячі доларів тут є, ось, сів, поїхав, з пробігом вісім тисяч, не нова машина, вісім тисяч пробіг. Але і плюс Д Т П у нас ж було, нечесно, да, казати, що тридцять тисяч доларів вигоди. Але у будь-якому разі, навіть якщо з салону ви візьмете, е, ну, ви, і навіть бушну, точніше, візьмете з пробігом в Україні вісім тисяч, не буде там такої суми. Не буде п'ятдесят, буде шістдесят, сімдесят п'ять, сімдесят тисяч приблизно. Вони скажуть, тут ще й каско, тут ще. Тому, чи є сенс брати, чи немає, насправді, ну, для кожного свій, е, нехай сам обираєте, ви обираєте самі.